Але ще у такій тканині нашу топову модельку. Ціна 100, 2 190 бомбер, але продаємо костюмами. І 290 коштують штани. Ось така сіра кашка, ось така дрібненька-дрібненька кашка. Ось так оформлені кишеньки. І покажу, а ще ось тут зверну вашу увагу, заокруглений, рукав цільнокройний. Показую вам штани. Штани на гумці, мега зручні, дуже відпрацьована модель. Ну, якщо не збрехати, в різних тканинах, я, напевно, четвертий рік її продаю, в різних тканинах, різних, і трикотаж, і, ну, всякі різні. Настільки класно сідає модель навіть у 56 розмірі. Тут не сильно висока середня посадка. Внизу в нас манжетик зроблений, функціональна кишеня, зручно, гарно, приємно, гарно носиться, легко прати, легко прасувати. Боже, ми вже їх і продати встигли. 42, 44, 46, 48, але ми чекаємо, тобто слідкуйте за публікаціями, ми їх очікуємо.